Мудре. Ви виходите із обставин, не картайте себе. Ваш розум, ви тут дуже-дуже правильне рішення, ви довго вагалися, приймали це рішення. <clears throat> А ще, кажуть, порада стосовно цього рішення. Порада. Угу. Не, не говоріть нікому нічого. Ваші кроки, ваші рішення, те, що ви приймаєте щось, тримайте в собі, будь ласка, не розповідайте. Тоді все складеться так, як ви задумали. Вам більше треба таємниці. Мрія ваша здійсниться. Ось. Ви саджаєте гарне нас... насіння, ну, от, приймаючи це рішення, ви робите для себе гарне а, майбутнє. І здійснюються ваші мрії. Хоча зараз, можливо, якщо ви почнете всім говорити, не знаю, близьким чи може, може тому, стосовно кого це рішення приймається, все може бути зруйновано. Говорять, тримати в таємниці. Такий таємний, щоб це був таємний план, таємниця. От, і все буде гаразд, все буде добре. Приймайте, це рішення хороше, воно вам допоможе і загояться ваші травми, страхів більше не буде. <clears throat> Не бійтесь, якщо хтось боїться, що може, ну, не знаю, може хтось боїться, що буде самотній, ви не будете самотні. Ну, навіть якщо і самотність, то це тільки для того, щоб відновитися, повернути. Ну, я дивлюся таким методом, щоб коли ви закриваєтесь в собі, у вас загоюються травми, рани, вам вдається відновити <clears throat> енергію. І взагалі тут карти говорять, ну вона, ви, може чоловік, жінка, ви самі е, вірно все робите, що вищі сили говорять, наша порада і не потрібна, тому що ну, ви